Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Через десять днів після славного Христового Вознесіння на небо Свята Церква вшановує День народження Церкви, величне свято, День Святої Трійці, сходження Святого Духа на апостолів. Ось як про це говорить нам Священне Писання. Коли ж почався День П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. П'ятидесятий день після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа став особливим днем в історії церкви, тому що в цей день на апостолів зійшла благодать Святого Духа. П'ятидесятий день і в Старому Заповіті від Старозаповітньої Пасхи мав особливе значення, тому що якщо на Старозавітню Пасху богообраний народ вийшов з Єгипта, то на п'ятидесятий день згадувалося дарування Синайського законодавства, десять заповідей. Тут Дух Святий дає вчення, вчення євангельське, влагає в душі і серця людей, які були не з Христом, які не чули, не бачили його, але посередництвом апостолів і благодаттю Духа Святого почують це благовістя спасіння. І дванадцять апостолів і Божа Матір знаходилися разом у Силонській світлиці, в тому саме приміщенні, де Господь звершив таємну вечерю. Зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалась, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені, немов би огнені, та й на кожному із них по одному осів. Під е, шумом святий Ян Богослов розуміє всемогутню силу Божу, а під цими ніби огненними язиками, в вигляді яких зійшов Дух Святий, ще мається на увазі, крім буквального цього сходження, тому що вони були буквальні, ці язички, немов би вогненні, то мається на увазі за Григорієм Богословом те, що полум'яна проповідь чекала народи землі із уст святих апостолів. Усі ж вони, тобто дванадцять апостолів і Божа Матір, сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Третя іпостась Святої Трійці, Бог Дух Святий, надає апостолам і Пресвятій Богородиці знання всіх мов і діалектів древнього світу. Це було необхідно для того, щоб успішно проповідувати Слово Боже.
Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народа під небом. В цей день, в П'ятидесятницю, в Єрусалим, тридцять третій рік по Різдву Христовому, зійшлося дуже багато людей старозавітної релігії. І ось серед них були і євреї розсіяні, які жили в різних країнах, і були прозелити. Це ті, які навернулися в старозаповітну релігію для того, щоб стати причасниками майбутніх обітувань, тому що ці обітниці, які давав Старий Заповіт, вони обіцяли пришестя Месії і життя вічне. І багато людей з інших народів наверталися в віру старозавітну, щоб стати причасниками вічного життя. А коли оцей гомін зчинився, зібралося безліч народу, та й диву далися, бо кожен з них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Апостоли говорили на наступних е, мовах і діалектах. Ось що говорять е, ті е, іудеї, які проживали в інших країнах, але які вже називаються е, ніби як по національностям цих країн. Парфяни та мідяни та еламіти, це е, сучасний Іран, також мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту та Азії, Фрігії та Памфілії, Єгипту, Лівійських земель, край Кірени, захожі римляни, юдеї і прозелити, критяни і араби. Усі чуємо ми, говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. Тобто інші народи е, почули проповідь е, Євангелія на своїх рідних мовах. Тут е, євреї розсіяні, які проживали е, в Парфії, Фрігії, Єгипті, вони знали і місцеві мови, і володіли своєю рідною мовою. Ось вони е, чують мову, на якій вони зростали в себе в дитинстві вже сотні років. Мову єгипетську, мову еламітську, мову понтійську, фрігійську. Тобто Дух Святий дав знання всіх мов стародавнього світу, щоб Євангеліє розповсюдилось по всій землі. Апостоли були греками і євреями, вони знали арамейську мову, частково грецьку, і тут вони взнають миттєво під натхненням Духа Святого мови всього світу.
І ті діла Божі, які вони сповіщали, за словами латинського церковного письменника шостого століття Аврелія Кассіодора, це Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа. Вони не тільки почули його на своїй мові, вони ще стали розуміти той зміст, який е, вкладався в Божі слова. Всі ті проповіді, ті настанови, які говорив Христос, які зараз звучали з уст святих апостолів, стали для цих е, новонавернених, тих, хто мав навернутися через е, кілька буквально хвилин після полум'яної проповіді Петра, е, який пояснив їм про це явище, от вони всі ці е, істини євангельські стали розуміти, хоча ніколи, можливо, не чули е, е, проповіді безпосередньо Христа, знали про нього, але не чули. А тут вони осягають це Євангеліє, вони розуміють його, просякаються духом цього Євангелія, воно входить в їхнє єство. І всі не виходили з дива, і безрадні були, й говорили один до одного, що ж то статися має. Тобто Дух Святий, третій іпостась Святої Трійці, відкрив людям те, що обіцяв Господь наш Ісус Христос. Ще перед своїм розп'яттям Спаситель казав, що прийде інший втішитель, Дух істини, що від Отця походить, і Він нагадає все те, що говорив Господь, і навчить тому, що Господь провіщав в своїх Євангеліях, відкриє по-новому для інших людей знання євангельське, тобто вчення про боговтіленого Месію, відкуплення ним світу, Воскресіння, Вознесіння, святі євангельські заповіді. Ось що Дух Святий, третя іпостась Святої Трійці, мав нагадати і навчити цьому інші народи посередництвом апостолів і після апостолів через богоучрежденну ієрархію єпископів, священників та дияконів. Свята е, Церква в цей день вшановує і своє день народження, тому що в цей день вона, церква, народилася для світу. І цей день називається Днем Святої Трійці, тому що в Старому Заповіті люди більше знали Бога як Отця. В Новому Завіті прийшов Бог Син. А тут, в день зішестя Духа Святого, Е, вже світ був просвічений Духом Святим, третьою іпостасю Трійці, і вже дізналося людство, що Бог, він є триєдиним – Отець, Син і Святий Дух. Отець одвічно, передвічно породжує свої іпостасі Бога Сина і одвічно, передвічно виводить із своєї іпостасі Духа Святого. Що таке народження і ісходження? Для нас це таємниця, тому що в непізнаній глибинній субстанції, в глибинній сутності Бога ми не можемо з вами нічого зрозуміти. Ми можемо знати тільки те, що біля Бога, тобто благодать, яку дає нам Святий Дух, оце ми можемо частково розуміти. Тому і ангели вищі, і святі не знають ці різниці між ісходженням і народженням, але цим саме і ми розуміємо, що Бог вищий за всякі наші людські категорії розуміння, і Він є наш Батько Небесний. І також ми розуміємо, що Отець є Бог, Син Бог і Святий Дух Бог, а не це не три різних Бога, це один єдиний Господь Бог, тому що е, Син єдиносутній Отцю і Святий Дух теж єдиносутній. В них єдине тотожне єство, три особи в єдиній неподільній сутності. Подальша проповідь апостолів була надзвичайно плодовитою. Уже через кілька десятиліть Римська імперія була просвічена Євангелієм від німецьких земель до лівійських, від Іспанії до Месопотамії. І навіть апостоли вийшли за межі Римської імперії: Ефіопія, Іран, тоді назвалась Персія, Індія. І вже наприкінці першого століття звершувалися богослужіння, звучала проповідь на тих мовах, на яких розмовляли ці народи. Апостол переходив, скажімо, з Месопотамії в Персію і знав, хто перед ним, і розмовляв тією мовою. Вони знали десятки, а може сотні мов і діалектів. Ці дари Духа Святого існували ще більше двох століть. Святий Іриней Ліонський, який преставився в двісті другому році по Різдву Христовому, говорив про те, що ці дари Духа Святого, як говоріння мовами, ще існують, хоча вже дещо й порідшали. Коли світ був просвічений Євангелієм повністю, тоді, коли була переведена Біблія на мови багатьох народів, тоді Дух Святий, він припинив це ізліяння мов, але завдяки тому, що ці мови були в устах апостолів, завдяки цьому була можливість просвітити весь світ світлом Євангелія. Дійсно, якби дізналися інші народи, які розмовляли іншими мовами, діалектами, про те, як Господь наш Ісус народився, які проповіді Він говорив, як Він вчив про спасіння, як сталася відкупительна жертва на Голгофі, як сталося Воскресіння, Вознесіння, якби апостоли не говорили б на мовах тих народів, далеких і близьких. Ми в цей день прославляємо Святу Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа, і святкуємо день народження нашої святої апостольської православної церкви. З наступаючим святом вас, улюблені Христі, брати і сестри. Не забуваємо, Господь наш Ісус Христос прийшов в наш світ, щоб спасти всіх нас. І нам необхідно перебувати в молитві, в любові до ближнього, молитися в наших православних храмах, приступати до святих таїнств, особливо до таїнств покаяння, причастя тіла і крові Господніх, для того, щоб, вкушаючи цей хліб життя, стати причасниками Божеського єства і мати одну участь з Господом. Це воскресіння і життя вічне. Амінь.